Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія, звати мене Сергій, і сьогодні ми разом з вами пограємо у світі, в якому Німеччина виграла Другу світову війну в 1948 році, та разом з вами за допомогою модифікації тисячолітнього рейху подивимося, який же ж це був світ і наскільки можна ще його там змінити, граючи спочатку за Адольфа Гітлера, який ще залишається живий, ну і розпочинаючи, звісно, свою кампанію з 1952 року, переживаючи всі ті проблеми, які складалися в той час після, по суті, падіння європейського континенту під ногами Третього рейху. Отже, друзі, на стартовій кампанії у нас є декілька інтересних країн, яких рекомендує модифікація. Грати ми будемо за Адольфа Гітлера, Великогерманського рейху. 1 січня 1952 року от стартова кампанія розпочинається саме тут, і така наша геополітика в Європі. Ну, думаю, що тут у нас факт на лице, що Великогерманський рейх є найкращий з найкращих. Тут невеличка у нас предісторія, що ж воно сталося. Говориться про те, що Радянський Союз пав, Москва пала. За допомогою великого маневреної війни Великогерманському рейху вдалося захопити Санкт-Петербург сучасний, Сталінград, Москву і навіть убити Йосифа Віссаріоновича Сталіна, після чого, власне, був заключений статус-кво із Великогерманським рейхом та тими лідерами, які залишаються тепер станом на 1 січня 1952 року. По фокусах, то і ще при живому Адольфові Гітлерові в нас є можливість розвинути її внутрішню економіку, або ж навпаки схилити військове політичне керівництво цієї країни до більш радикальних чи консервативних змін, чи може провести реформи за Шпеєра. Я, власне, буду схилятися до думки, граючи за Шпеєра і Геббельса, адже ці два високопосадовці Великогерманського рейху будуть відгравати найважливішу роль для Європи, для світу в цілому. Це, як би мовити, найгірше зло з найкращого, або ж найгірше зло. Ну, власне, цей дует, він являється найбільш добрий і найбільш такий, можна сказати, не небезпечний для світу. Всі решта, як Геббельс, Гіммлер, Борман, вони в дійсності можуть наламати купу дров тут і буде непереливки. Ми вивчили і випробували атомну бомбу. Це сталося в лютому 1952 році. Генріх фон Фріндронг, вимовити якого я не можу, говорить нам про те, що у нас йде дзвонок від норвежської країни, яка поки що є під юрисдикцією Великогерманського рейху. Ми дали більш-менш автономні права норвежцям. Це було договорено іще при вторгненню Гітлера у цю країну. Ну і, власне, 63-й день народження святкує Адольф Гітлер 22 квітня 1952 року. А також проводить уже в травні завірення, що він не буде там, можливо, міняти сильну політику, буде все ж таки до останнього тримати Німеччину. Ну, а також є у нас можливість вирішити прифронтові конфліктні спірні такі питаннячко із пермським радянським керівництвом. Я хотів би відправити Люфтваффе, я гадав, що воно буде менш ефективне, але відправив я все ж таки Вермахт і дуже сильно помилився, того що, друзі, якщо оцей невеличкий конфлікт на кордоні, спірні питання із нашим рейхкомісаріатом та перським радянським керівництвом, він не дуже вдасться, у нас будуть великі проблеми в подальшому, буде падати престиж і тому подібне. Тепер у нас є нагода все ж таки вирішити і схилятися, в який бік буде рухатися майбутня Німеччина. В лютому, точніше в червні 52-го року ми отримали величезний, можна сказати, удар по зубах, того що пермське радянське керівництво воно побачило слабкість Великогерманського рейху і буде проводити свої амбітні плани в відродженні Радянського Союзу. Тим не менше, при житті Гітлера у серпні 52-го року ми підкорюємо космос, допомагаємо хорватам, які намагаються боротися з сербами, які являються націоналістами. Ми підтримуємо, так би мовити, лояльні до нас режими, ну і Труман був переобраний президентом Сполучених Штатів Америки у листопаді 52-го року. Тож наступні 4 роки його президентства, вони можуть бути для нашої країни непередбачувані, тому що Труман – це є старий політик, і він знається на своїй справі. Є у нас також питання про вільне переселення, чи навпаки ми не будемо давати нагоду всім окупованим територіям, які ми контролюємо, а тим людям ходити, куди вони хочуть. Я все ж таки схилився до того, щоб люди куди хотіли, туди йшли. Ну а також ми проводимо нацистську конституцію. Борман каже, що нам не треба цього робити. Гітлер же ж навпаки, поки ще живий, хоче створити нову конституцію, тому що він бачить, що його Великогерманський рейх тріщить по швах, і поки він живий, а він живий залишався не дуже довго, 5 травня 1953 року Адольф Гітлер, фюрер Німецької імперії, він, ну, по суті, от бачите, віддав душу свою дияволу за всі ті злодіяння, які він скоїв для людства. Тим не менше, по фокусах у нас трошки примедлився такий напал, ми не встигли, щоб обрати собі наступника. Борман створює сенат, сенат буде вирішувати тимчасові питання Великогерманського рейху. З кожним днем наша Великогерманська імперія буде падати і падати і падати. Ми будемо впливати на те, як вона швидко чи рухне, чи навпаки, і робити все, щоб привести в даному випадку до влади Геббельса та Шпеєра. Цей ідеальний дует реформатора та пропагандиста. Ну, друзі, гадаю, він справді є ідеальним, того що є реформатор, який хоче реформувати Великогерманський рейх, зробити його більш ліберальним. От дивіться, Браун хоче вимовити своє останнє слово на похоронах Адольфа Гітлера. Блок Шпеєра Геббельса, якого підтримує Єва Браун, а також генерал Ромель, падає на стабільність, але тим не менше ми спостерігаємо також на слав'янський колапс, повстання, яке відбулося в Рейхкомісаріаті Москва. А також пала Україна, тут є націоналісти Бандера, прозападники, прокомуністи, пронімецькі сили, які ще залишилися в Україні. Український колапс був шокований тими подіями, які відбулися в Європі, тобто в Німеччині, ну а також, скориставшися слабкістю центральної влади, Україна, як і завжди, хоче своєї свободи та незалежності. Рейхсфюрер і СС і Сенат. Тепер за допомогою цього рішення ми можемо, ну, по суті, применшити вплив Мартіна Бормана. Я все ж таки віддав більше повноти влади Герінгу. Він намагається відродити Орденштадт Бургундію і хоче, щоб цей Орденштадт Бургундія, власне, був під його керівництвом. Також у нас відбулася в травні 53-го року прикра новина, це блок Шпеєра Геббельса з тріском уходить. Ми не змогли мирним шляхом забезпечити плавний перехід влади до нас, все ж таки повпливав там і Борман, повпливав і Гіммлер, і Герінг. Вони всі намагаються дестабілізувати свою ситуацію в Великогерманському рейхові та спричинити нову громадянську війну. Тим не менше, утримали ми владу як таку, вона є не беззастережна, у нас великий спад підтримки до війни, великий спад стабільності, Великогерманський рейх падає. І те, що не встиг Гітлер, нам доведеться тепер розбирати і розгрібати того, що хто знає, як це буде. От є у нас по фокусах операція Валькірія і чи задобрити Герінга. Я все ж таки хотів задобрити Гіммлера, вибачаюся, друзі, Гіммлера, того, що не хотів насильства, як-не-як ми формуємо новий реформаторський Великогерманський рейх, який буде наподобі там сучасного Європейського Союзу, бла-бла-бла. Цього не сталося. Гіммлер, він предав нас, він зрадив, по суті, нашу таку, так би мовити, друзі, ініціативу задобрити його, і, о боже, знову. У нас розпочалася громадянська війна, яка, ну, по суті, на фоні того, що коронація Єлизавети II стало очевидне на фоні громадянської війни, тобто наступає нова ера для людства і нова ера для європейського континенту. Але я все ж таки залишився вірним Орденштату, тобто не Бургундії, а нашому дуету Геббельса та Шпеєра, який, на мою думку, найбільш хороший є правитель, сугубо із мого суб'єктивної думки, він є найкращий із найгірших. І я його все ж таки підтримую, підтримує його і невеличка армія, яка залишається вірна йому та Геббельсу. Геббельс робить свою справу, він робить пропаганду, він робить так, щоб люди йшли на війну, щоб вони помирали за праве діло і помирали за Геббельса та Шпеєра. Не так і велика в нас армія, на превеликий жаль, знаходиться під нашим контролем, тим не менше громадянська війна дуже важливий конфлікт. Від нього буде залежати перемога або, по суті, безславний такий упадок всього Великогерманського рейху. Наша задача простенька. У перші часи це підготовити свою лінію оборони. Вона вдалася 27-28 червня 1953 року. Нам удалося відділити, по суті, Східню Прусію із материковою Німеччиною, і тепер наша задача це розгромити тимчасовий військовий комітет Мартіна Бормана, який очолює, так би мовити, легітимне правительство Великогерманського рейху. Дійти до Кенігсбергу, захопити портові всі такі необхідні стратегічні місця, щоб порушилася логістика цієї групіровки. Їх є тут десь в районі 12-15 дивізій, і знищення їх це не лише тільки послабить військовий комітет Бормана, але також підсилить нас, того що підійметься бойовий дух, практично ми відокремимо основні сили наших супротивників від моря, будемо контролювати його за рахунок Східної Прусії, частини польської землі. Тут є промисловість, яка необхідна нам для виготовлення піхотного спорядження, додаткових оснащень, артилерії і тому подібне. До того ж, наша армія трошки підучиться, підійметься військовий дух на фоні перемоги на військових таких театрах військових дій. Підтримка війни стрімко зростає, буде зростати і стабільність у нашій державі. Натомість ми з легкістю впоралися із цими тимчасовими урядовими військами Бормана і продовжуємо окуповувати, з нашої сторони деокуповувати Східню Прусію та частину Польщі. Натомість ми ефективно розпочали громадянську війну, не потративши сильні сторони своєї держави. Тут дуже важливий момент, що треба берегти армію, того що в нас є вона досвідчена. І якщо ми стешимо ці необхідні військові запаси, офіцерський склад, який воював ще в Другій світовій війні, Великій Вітчизняній війні для Совєтського Союзу радянських людей, ми будемо мати великі проблеми в подальшому. Адже перемога у громадянській війні – це не перемога у всій кампанії нашій, яка складається в цьому віртуальному світі після смерті Адольфа Гітлера. Будуть сили, будуть сторони, які намагатимуться повпливати на внутрішню стабільність Рейху. Все ж таки вони будуть намагатися, щоб Великогерманський рейх знищив сам себе зсередини.
Звісно, ми вже ніколи не будемо такі сильні, які ми були при часі Адольфа Гітлера, того, що велика армія була знищена, а та частина армії, яка у нас залишилася, це лише в районі 400-500 тисяч війська. Це дуже мало. Гітлер же ж мав 2-3 мільйони солдатів, які вірили йому, які готові були піти на любу точку, там, не знаю, світу, підкорити любу країну, навіть Сполучені Штати Америки на фоні ядерної війни. Тим не менше, другий задум Шпеєра Геббельса, він полягає в тому, щоб відокремити по частях, знищити військовий комітет Бормана. Така задумка є доволі таки логічна, того що чим менше сил буде у Бормана, тим легше буде вигравати цю громадянську війну, яка, впевнений, що не закінчиться в 1953 році, вона буде тривати і весь 54-й рік, і лише від нас буде залежати, щоб менше все ж таки люду, хоч і віртуальних, було, по суті, захоплено, там вбито в цьому віртуальному світі. Продовжується наша каточка, ворог огризається доволі таки суттєво. У нас є перевага в мобільності та у кількості вже, того що знищення військової групіровки в Східній Пруссії сильно послабило позиції Бормана, а він як-не-як іще воює проти Гіммлера. І ця війна, громадянська війна, вона ощутима для кожної з цих сторін. Тож наша задача дійти до Брно, це чеська країна, це місто Великої Чеської колишньої Чехословацької республіки. Якщо нам удасться захопити Брно, дійти до словацького кордону, або ще краще захопити під свій контроль великий, зробивши котел, що, власне, нам і вдається, ми змогли, але лише на тимчасовий склад взяти в оточення величезні сили військового комітету Мартіна Бормана. Задача була ясна, але реалізувати її виявляється занадто складно. Того я перенаправляю ще додаткові сили, витрачаючи, по суті, людський потенціал, не жалкуючи своїх людей. Це треба було зробити, то, що ми профукали в один момент, от і дивіться, з одної позиції комп'ютерний інтелект розуміє, що якщо нам удасться захопити ці кліщі, взяти в кліщі ворога, то це буде пише пропало для більше ніж 40 дивізій військового комітету Мартіна Бормана. А якщо 40 дивізій капітулює з меншими втратами для нас, то можна сказати, що війна для Бормана вона точно завершиться, і він ніколи більше не буде керувати Великогерманським рейхом, а він і так не буде ним керувати, але тим не менше це лише буде відсторонювати неминучість краху всіх тих сил, які будуть стояти проти нас. Тим не менше, друзі, нам, по суті, удалося справді переломити хід війни. Та армія, яку я контролюю, ефективно справляється зі своєю задачею, тим не менше, є все ж таки проблеми, ніяк не можу зімкнути всі ті кліщі, щоб остаточно добити його групіровку. Тож перенаправляємо ще армію, перенаправляємо ще силу, безперечно будуть гинути люди, люди гинуть за рахунок того, що не підготовлені йдуть військові операції, ворог окопується в цих територіях, в цих місцевостях і, власне, ростуть втрати, падає в 94% підтримки до війни, це за рахунок втрат, які відносно в нас є у ході військових дій. Відбувається пражське восстання, воно рятує ситуацію, хоча проти пражаків ми також будемо воювати. Сама ж Чехія намагається вистояти і вийти переможцем з цього конфлікту, але цього їм не вдасться. На фоні того, дивіться, востаннє в Швейцарії відбувається швейцарська революція, це країна, яка перебувала під контролем Великороманського рейху, тепер намагається здобути свою незалежність, і подивимося, чим це закінчиться у Центральній та Західній Європі. Таке, можна сказати, політична подія. Тим не менше, одну із частин групіровок, тут ми взяли десь 12-18 дивізій ворога, військового комітету Орденштата Мартіна Бормана. Це сили, які попали в наш котел, вони знищуються як із повітря, вони знищуються як із усіх необхідних нам наявних ресурсів. Ми бачимо, що японського його імператора, що шоком стало для мене того, що ніколи не бачив, аби у Hearts of Iron 4 хтось чіпав японського імператора, але от дивіться, анархісти японські змогли все ж таки це зробити, і для мене це трошки стало шоком. Через деякий час у жовтні 53-го року відбувається революція у Бенелюксі, тобто Нідерланди і бельгійці намагаються теж здобути свою незалежність на фоні цього. Ну а власне ми продовжуємо тиснути Орденштадт Мартіна Бормана, який програє війну по всіх фронтах. Також за рахунок того, що мені вдалося стабілізувати фронт на заході, не атакувати сили Герінга, Гіммлера, точніше, друзі, я зміг взятися за Бормана, і його армія знищується просто колосальними такими пачками. Ворог втрачає чисельну техніку, він втрачає стратегічні війська, він втрачає, ну, дуже багато чого. Дивіться, уже стає очевидно, що невеличка групіровка нашої армії, підтримувана лише легкими піхотними частями, може атакувати їхні елітні часті, вони відступають по лінії фронту, робиться ще один невеличкий котел. Я не вдумав, що ця ситуація настільки так обернеться для їхньої країни, але це говорить лише про одне, що громадянській війні у Великороманському рейхові скоро настане край, і для мене це, можна сказати, чудова новина.
Продовжується наше протистояння, ворог продовжує теж себе окопувати та огризатися. Безперечно, я би хотів, щоб ця віртуальне протистояння завершилося якомога швидше, тому що воно з кожним днем послаблює нас, і хто зна, що задумали там американці, британці та й весь альянс Торонто, тобто аналог сучасному НАТО. Ми натомість атакуємо і робимо, забиваємо, точніше, останній цвях на кришку гроба великогерманському рейху Мартіна Бормана. Його амбіціям не судилося збути в цій віртуальній реальності. Захопили ми в чеському котлові величезні сили, знову ж таки, Мартіна Бормана, і ці сили втратили, ну, по суті, ну, взяли ми їх в полон, тому що це та ж сама німецька армія, ті ж самі німецькі офіцери, але багато також було загинуто хороших військових досвідчених людей, які воювали проти справжнього ворога, це, безперечно, зовнішніх ворогів нашого фюрера. Також ми б'ємося за Мюнхен. Мюнхен – це друга столиця Великогерманського рейху, ідуть бої за Вену, Австрія. Проривається фронт дуже стрімко, ворог не має на меті і взагалі він не може контролювати, тому що відступаючи він навіть втрачає більше своїх сил, так як наша армія набагато мобілізована, вона зібрана, а також маневрена. Тобто, не встигнувши відступити, ми вже беремо їх в нові провінції в котел і заставляємо їх повністю здатися під, ну, можна сказати, нашим прапором. Отже, друзі, настав момент істини. Тимчасовий військовий комітет Мартіна Бормана повністю капітулював під тиском нашого Шпеєра Геббельса. Геббельс зробив свою справу, підтримка до війни та стабільність зростає. І у лютому 54-го року у нас залишається СС Орденштадт Бургундія. Це єдиний наш природній ворог, і тут ми можемо вдарити з усією своєю силою, того що Гіммлер, він не має сили, він не має такого перспективу популярності, як має це Шпеєр та Геббельс. А недаром ця парочка дійсності робить свою справу, вона робить її найкраще, того що люди повірили. Самий же ж блок був обранцем народу, це заслуга, безперечно, самого Геббельса, який робить все, щоб їхня пропаганда все більше і більше і більше накачувала німецьких діячів, і вони повірили. Люди повірили цій солодкій парочці, тож підтримка в народі в нашій державі є величезна. Ну а самий Гіммлер, він має свої амбіції, він хоче стати там більшим диктатором, жорстоким, який, напевно, що буде воювати з американцями, воювати з западниками. Власне, Шпеєр та Геббельс цього не хоче. Власне, я би так підчеркнув, саме Шпеєр цього не хоче, а Геббельс, ну, у нього буде своя гілочка дерево фокусів, в якій, як потім виявляється, його амбіції були зробити тотальну війну у цьому богом забутому віртуальному світі тисячолітнього рейху.
Тим не менше, друзі, ми з легкістю змогли взяти в котел величезні сили Гіммлера. А він шокований, армія розбита, немає підтримки в небі, в морі, на землі. У нас добре укомплектована армія, ми рухаємося доволі таки швидко, 5000 людей ми втратили, так як він ще ж втратив півмільйонну армію за рахунок того, що був величезний котел. І до кінця цієї військової операції він тратить мільйонну армію. Це величезні втрати для такої великої держави, яка могла виграти громадянську війну, але тим не менше за непрофесіоналізм свого керівництва люди постраждали, вони вимушені були здатися нам, але дуже багато, знову ж таки, німців, які воювали на стороні Гіммлера, були вимушені віддати своє життя за амбіції цього сумнівного персонажа віртуального світу. Врешті-решт нам удалося захопити СС Орденштадт Бургундія. Це була величезна перемога 10 червня 1954 року. Цілий рік була великогерманська трагедія, хаос, який відбувався в цій богом забутій країні. Тим не менше, перемога в цій громадянській війні відкриває в першу чергу нову еру для німецької раси і відкриває для німців та для всього світу нового перспективного персонажа та дуета, як Геббельса і Шпеєра, які намагаються, друзі, в першу чергу підкорити, створити, відновити Великогерманський рейх, завершивши громадянську війну перемогою для свого блоку. Завершення цієї війни дало стабільність, але повністю відбило бажання воювати у німців проти якоїсь там зовнішньої сили. Тим не менше, по фокусах у нас є нагода відновити свою економіку за рахунок більш лібералізації нашого внутрішнього та зовнішнього ринку, зробити реформування армії та флота. Це дуже необхідно для наших сьогоднішніх, от можна сказати, реалій. Є в нас дві економічні політики, це Геббельса та Шпеєра. Воно все залежить від того, наскільки і за кого ми будемо грати в подальшому. От дивіться, є гілочка дерева фокусів для Геббельса, але це, як то кажуть, зовсім інша історія. Отже, друзі, я усім вам гарно дякую за перегляд. У цій альтернативній історії ми змогли все ж таки виграти громадянську війну. Цей блок переміг і буде, думаю, Друга світова, ну не Друга світова, а друга серія, яка розкаже і розкриє весь потенціал блока Шпеєра Геббельса у нових реаліях віртуального світу 50-х, початку 60-х років минулого століття. Дякую, друзі, всім за увагу. До побачення всім, бережіть себе та хай вам щастить.